Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Исполнити Деспота.
Шановні отці, матушки, ігумені, сьогодні ми зібралися на невеличке чаювання і на нараду. Декілька тем будемо розглядати, які стосуються єпархіального життя нашої Черкаської єпархії. Але тема номер один і основний привід нашої сьогоднішньої наради, зборів, це новий виток, новий етап рейдерських захоплень наших парафій, які плануються по всій Українській православній церкві і в Черкаській єпархії, зокрема. Цинічності підготовці цих захоплень надає те, що переоформляються юридичні особи, релігійні громади з Української православної церкви в нову альтернативну конфесію ПЦУ, навіть без всякої показової, хоча б показових зборів релігійної громади чи територіальної громади. Якщо раніше було збори територіальної громади, які собою підміняли збори релігійної громади, і таким чином працювала рейдерська схема, то на сьогодні вони не утруждаються навіть цим. І за останні півроку, як стало нам відомо, зненацька стало відомо, ціла низка релігійних громад Черкаської єпархії вже перереєстрована в ПЦУ. Громади про це нічого не знають, настоятелі про це нічого не знають. Більш того, ці перереєстрації відбуваються так, що якщо подивитися відомості, які внесені державними реєстраторами, то нібито проходили збори на території храмів, а настоятелі кажуть, ніяких зборів в принципі не було і не в храмі, і ніде в цей день. Оформляється це тепер на нотаріальних бланках, оскільки нотаріуси не можуть затвердити протоколи ніяких зборів, По правилам своїм. Вони не можуть, не мають права підтвердити повноваження тієї чи іншої особи бути членом релігійної громади парафіяльних зборів. Нотаріуси мають лише право підтвердити особистість того чи іншого підписанта. Тобто він показує паспорт, і нотаріус підтверджує, так, підписується та людина, якої паспорт я тільки що бачив. Користуючись оцим правом нотаріусів підтверджувати особистість людині по паспорту, нові рейдери приходять до нотаріусу, друкують свої протоколи на нотаріальних бланках нотаріуса, а нотаріус підтверджує справжність підписів в кінці людей, які ці протоколи підписали. Не те, що ці люди мають відношення до релігійної громади, вони не мають ніякого відношення, а те, що ці люди пред'явили паспорти. Але у підсумку, якщо такий документ на нотаріальному бланку буде поданий до суду, суддя буде дивитися, бачите, протокол зборів релігійної громади на нотаріальному бланку. Так, немає печатки, так, немає статуту, але нотаріальний бланк. Ціла низка парафій, наприклад, в одному благочинні майже всі парафії за півроку таким чином перереєстровані. Ані самі релігійні громади, ані настоятелі про це навіть не знали. Ось такий головний привід нашої сьогоднішньої зустрічі, і ми будемо сьогодні говорити, як захиститися від цього, які скарги та позови ми будемо подавати у суди, в поліцію, в інші інстанції України, які позови та скарги ми будемо подавати в Європейський суд з прав людини, які дані з цього приводу ми будемо подавати в Раду з прав людини при Організації Об'єднаних Націй, як ми будемо формувати юридичні скарги та документи, щоб покласти край цьому беззаконню, яке у нас твориться. Ми узнали, що це, звісно, не тільки в Черкаській єпархії, цю проблему знають адвокати в Києві, церковні адвокати, тобто це робиться по всіх єпархіях.